Я на відкритті нового приміщення кав'ярні «Platforma 7». Раніше тут був Клевер, зараз тут Платформа. Давайте дізнаємося, що там цікавого. Пішли.
Але спочатку переможець розіграшу. Контрастна, чорно-біла палітра, хаус-музика та комфортний лофт тут цікаво поєднуються. На честь відкриття мені запропонували шампанського, але я відмовилася, пригощалась полуницею. Взяла капучино, фільтр каву та полуничний тарт. Десерт ніжний, полуниця соковита та свіжа. Мені сподобалось. Капучино на зерні Колумбія, Ілюжин. М'який, молочний, для мене більш схожий на лате. Затестила фільтр Кенія Бариста. За смаком нейтральний, нагадав американо. Далі потрохи розкрились ноти шоколаду з ягідним післясмаком. Непогано. Далі будуть нові лоти, завжди буде два на вибір. Треба буде і їх затестити. Ще сподобалась вода. Смачна, трохи солодкувата. Ніколи раніше не звертала увагу на воду в кав'ярнях. А тут прям топ. За все вийшло 270 гривень. Ціни відчутні. Тут, зрозуміло, платиш вже не тільки за каву, а й за атмосферу, сервіс, концепцію. Виправдано це чи ні, тут же кожен вирішить для себе. Знаходитись тут в цілому було приємно. Буду заходити ще.